Всім привіт з Handmade-Expo! Я Олеся Архірей, засновниця ARHIBIS. Ми вже традиційно є генеральним партнером цієї виставки і дуже раді знаходитись серед людей, які цінують творчість та рукоділля. Для мене Handmade-Expo – це завжди особлива подія. Тут ми можемо не тільки показати наші новинки, а й відчути живий контакт із вами, нашими клієнтами, партнерами і друзями. ARHIBIS – це не просто набори для вишивки, це про стан гармонії, творчість і можливість створювати щось красиве власними руками. Наша місія – надихати, і ми щасливі, що на цій виставці маємо змогу дарувати вам ідеї, натхнення і нові можливості. Дякую Handmade-Expo за цю неймовірну атмосферу. І дякуємо кожному з вас, хто завітав до нашого стенду. Створюємо красу разом з ARHIBIS.